Сьогодні вночі ворог атакував енергетичні об'єкти одразу в п'яти областях України. Пошкоджено підстанції на Київщині, Запоріжжі, Одещині, Харківщині та на Львівщині. Окупанти запустили по нашій території 42 ракети та ще 40 дронів. З них нашим силам ППО вдалося знищити 57 повітряних цілей. Найбільше постраждала Трипільська ТЕС на Київщині. Мер міста закликав місцевих мешканців зробити запаси води та зарядити електропристрої. А в Харківському регіоні довелося запровадити аварійні відключення світла. Начальник Львівської військової адміністрації у своєму пості розповів, що над областю вдалося ліквідувати 7 дронів та 6 ракет. Але уникнути влучань таки не вдалося. Ворог вдарив в газорозподільчий об'єкт на Стрийщині та енергетичний в Червоноградському районі. Прокуратура вже розпочала документування та розслідування цього терористичного акту.
Наше здоров'я напряму залежить від того, де ми живемо, чим ми дихаємо, який спосіб життя ведемо та що ми їмо. Підтримувати громадське здоров'я допомагають спеціальні організації, які завжди моніторять склад води, повітря, продуктів тощо. Цим, зокрема, на Львівщині займається Центр контролю та профілактики хвороб. Проте все інше залежить лише від людини. Тож фахівці нагадують прості кроки, які допоможуть зміцнити здоров'я, і розпочнемо ми з основного – раціону харчування.
Якщо говорити про весь добовий раціон, то 50% повинні становити овочі і фрукти, і, зокрема, 70% овочі, 30% фрукти. Ще четвертинка раціону повинні становити білки, різноманітні, як рослинного, так і тваринного походження, молочні продукти. І ще 25% це є злаки, зокрема, це є каші, це є різноманітні можуть бути хліб, але грубого помолу з висівками, це може бути цільнозернові злаки.
Далі не менш важливим є питтєвий режим, адже не дарма про це наголошують усі лікарі.
Вода входить абсолютно в склад всіх органів і клітин організму. Навіть зубна емаль містить воду. Тому люди повинні дбати про достатнє споживання води. То здорова людина повинна споживати 30 мл на 1 кг ваги або 4% від своєї ваги. На день ми повинні споживати не більше, ніж 4 горняток кави або чаю.
Не забуваємо, що чим менше ми будемо споживати солодощів, тим здоровіші будуть наші зуби, гарнішою буде фігура та шкіра. Тож змалечку дітей потрібно привчати до фруктів, а не цукерок. Також фахівці нагадують за правила приготування та зберігання їжі.
Є таке правило: сире ніколи не може лежати поряд з готовим. Тобто, наприклад, сире м'ясо і готові страви з м'яса не можуть лежати в холодильнику поряд, оскільки на сирому можуть бути мікроорганізми і вони можуть передатися на виготовлену їжу. Ми повинні уникати багатокомпонентних страв. Якщо ми робимо салати, то, зокрема, сметаною і майонезом ми їх повинні заправляти безпосередньо перед споживанням. І особливо, якщо ми робимо якісь гучні забави застілля, то правило 2 годин: одна страва не повинна зберігатися довше на столі, оскільки теж вона для когось може стати ймовірним чинником інфікування.
Наступний крок до покращення здоров'я – це гігієна, адже, наприклад, миття рук знижує ризик інфекційних та паразитарних хвороб. Не менш важлива і гігієна рота.
Два рази в рік варто ходити до лікаря і водити дітей, навіть яких нічого не турбує. Гігієна ротової порожнини – це теж є запорука виникнення і розповсюдження різноманітних мікроорганізмів і початку різноманітних хвороб. Загалом слід навчитися чистити зуби і дітям, і дорослим два рази на день, зранку і ввечері. Ця процедура має тривати не менше, ніж 3-5 хвилин. Ми повинні надавати кожному увагу, кожному зубному проміжку, пам'ятати, що зубну щітку варто змінювати один раз на 3 місяці на нову, а не на ту, що вже трошки постояла.
Окрім того, що дуже важливо вчасно виявляти та лікувати захворювання, найкраще їх профілактувати. А для цього потрібно комунікувати зі своїм сімейним лікарем та проходити усі необхідні обстеження.
По гіпертонічній хворобі чоловіки старше 40 років і жінки мають що 2 роки проходити обстеження в сімейника, який має направляти. Це по цукровому діабету щороку теж жінки старше 45 років. По ВІЛу від 14 років щороку мають проводити профілактичні обстеження. По туберкульозу щороку також мають проводити обстеження. І рак молочної залози жінки від 50 років, старше 50 років, кожні 2 роки мають проводити обстеження.
Пам'ятаємо, що вакцинація рятує життя, адже саме вона є єдиною профілактикою смертельно небезпечних захворювань. Нагадаємо, що держава гарантує захист від 10 хвороб, від яких безкоштовно вакцинують за національним календарем профілактичних щеплень.
Діти – це наше майбутнє, і ми маємо його зберегти і захистити від всіх інфекційних захворювань, які є. І ми бачимо, коли була пропаганда проти вакцинації, як вона вплинула на українців, що з'явилися деякі захворювання, які б не мали з'являтися, тут почала рости статистика.
Також фахівці наголошують, що безпечного куріння не існує, так само як і не існує безпечної дози алкоголю. Від поганих звичок потрібно відмовлятись. Натомість точно позитивно вплине на здоров'я звичка регулярної здорової фізичної активності.
І гіподинамія стає на сьогоднішній день однією з величезних проблем. До чого це призводить? Знову ж це і надлишкова вага, це є хвороби, пов'язані з поставою, з хребтом, це є розлади кровопостачання, це є гіпертонічна хвороба. Є така рекомендація хоча б 10 тисяч кроків на добу повільної ходи, і це вже буде достатньо для того, щоб організм нормально функціонував.
Додамо, що ці прості правила допоможуть зберегти здоров'я та покращать якість життя. Все у ваших руках. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Для чого ми купуємо квадратні метри на первинному ринку? Тому що це вигідно. По-перше, відтепер закон захищає майбутнього власника від нечесних забудовників. По-друге, це вигідна інвестиція, адже нерухомість лише зростає у ціні. Але кожен, хто купує або продає житло, повинен знати, які саме зобов'язання він має перед державою, в яких випадках та чому це так важливо. І без допомоги експертів у нюансах податкових нововведень розібратися складно. Отже, які витрати тепер матиме людина, яка щойно придбала житло?
Набрав чинності закон про гарантування речових прав на нерухоме майно, яке буде збудоване в майбутньому, і при купівлі об'єкту, то зразу вони оплачують послуги нотаріуса. Зараз по Львову середня ціна 5-6 тисяч гривень, плюс 1% держмита.
Тепер варто розібратися, з якою саме метою ви купуєте житло. Якщо для проживання, то експерти радять двічі подумати про площу, адже за кожен зайвий квадратний метр доведеться заплатити податок у 100 гривень. Але ця норма не стосується паркомісць, які не оподатковуються.
Протягом 60 днів після отримання повідомлення рішення він має зобов'язаний сплатити це податкове зобов'язання. Кількість квадратних метрів загальної площі за мінусом пільги для квартир це 60 метрів квадратних, для будинку це 120.
Якщо ви вирішили продати свою квартиру, то податкове навантаження тут напряму залежить від часових меж. А саме, скільки часу ви були власником житла і чи це перший ваш продаж протягом року.
Якщо це перший продаж, але перебуває у власності менше 3 років – 5%. Якщо це другий і більший продаж, це 18% плюс 1,5.
Наступний варіант – це придбання квартир заради інвестицій. Бізнес-план тут простий. Купуємо квартиру, яку лише мають збудувати. Чекаємо на введення в експлуатацію і продаємо у рази дорожче новому власнику. Раніше податок з такої прибуткової справи був на рівні 5%, але тепер його підвищили до 18%.
Перепродаж такого об'єкту завжди оподатковується, перепродаж, переуступка завжди оподатковується 18% податку і 1,5 військового. Але різниця вся є в тому, що це є 18 і 1,5 від різниці, за яку особа купила це майно.
Такі податкові нововведення можуть здатися невигідними інвесторам, але насправді це виводить з тіні бізнес із перепродажем квартир. А якщо підприємець чесний та відповідальний, то він допомагає розвивати компанії-забудовники, а це напряму впливає на наповнення бюджету та відновлення економіки України. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Національна поліція!
Правоохоронці викрили наркоугрупування, яке збувало психотропи через логістичні компанії по усій країні під вигаданими анкетними даними, а також довіреному колу осіб. Гроші отримували на банківські картки.
Організувала наркобізнес 39-річна жінка. Вона залучила до незаконної діяльності ще 6 чоловіків. Фігуранти налагодили канал постачання прекурсорів з країн ЄС, а також вони виготовляли амфетамін у 4 власних нарколабораторіях, які вони облаштували на території Київської області. Їхні потужності дозволяли зловмисникам виготовляти понад 50 кілограмів прекурсорів на місяць, з яких в подальшому вони робили 40 кілограмів амфетаміну.
Крім того, правоохоронці з'ясували, що також вони збували сильнодіючі лікарські засоби у зворотньому напрямку вантажним перевезенням за кордон.
Крім того, з метою конспірації зловмисники облаштували склад для прекурсорів на роботі у одного із членів групи, а саме на ринку, де останній працював охоронцем. Поліцейські за силової підтримки бійців спецпідрозділу ППОП та кінологами зі службовими собаками провели 17 санкціонованих обшуків та затримали 7 учасників порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили їм про підозри.
Під час обшуків виявили майже 400 літрів нітроетану, 25 кілограмів різноманітних прекурсорів, більше 4 тисяч пігулок MDMA, амфетамін, канабіс, лабораторне обладнання, зброю та набої та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 120 мільйонів гривень.
В бочках по 190 літрів, загальний об'єм 380 літрів нітроетану, з якого виготовляється приблизно 300 кг амфетаміну. Це у нас загальна вага може бути виготовлена амфетаміну приблизно 1 мільйон 200 тисяч доз.
За вчинене зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. У Львові судитимуть вбивцю. Чоловіка обвинувачують у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень знайомому. Між ними виник конфлікт під час розпивання алкогольних напоїв, у ході якого молодший жорстоко побив старшого, спричинивши йому тяжкі тілесні ушкодження, та втік з місця події. Від отриманих травм потерпілий помер. Наразі чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. На кордоні викрили спробу незаконного ввезення ювелірних виробів. До пункту пропуску Шегині прибув мікроавтобус, водій якого вказав, що немає товарів для декларування. Але автівку все ж вирішили перевірити. І не дарма. Під час огляду салону виявили заготовки для виробництва ювелірних виробів. 21 бухта з ланцюжками зі сплаву срібла. Вага товару майже 20 кілограмів, а орієнтовна вартість більше мільйона гривень. За фактом порушення митних правил склали протокол.